Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, по альткоїнам і також переглянемо всі самі цікаві новини, які в нас відбуваються на сьогодні. Також поговоримо про ключову базову ставку. Я думаю, що зовсім скоро її повинні вже почати знижувати, а відповідно в середньостроковій перспективі це хороші позитивні новини для ринку, на фоні яких ринок може почати досить активно відновлюватись і показувати зростання. Тому сьогодні ми це все розглянемо. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого і важливого. Також хочу повідомити вам, що вже в цю суботу, 17 серпня, стартує наш навчальний марафон «Криптобаза». На марафоні ви дізнаєтесь, що таке криптовалютний ринок, як тут можна заробляти, що таке цикли криптовалютного ринку. Ви отримаєте метрики, ви отримаєте індикатори, за допомогою яких зможете вести роботу відповідно на ринку. Також ми зберемо вам інвестиційний портфель на 24-25 рік. Ціна навчання всього лише $20, якщо бажаєте пройти, всі посилання є в описі під цим відео. Переходимо, друзі, до огляду ринку. Давайте розпочнемо з самих цікавих новин на сьогодні. Як ви бачите, що інфляція в США зменшилась до 2,9%. Попередній показник в нас був 3%. Це хороші позитивні новини для ринку, тому що бачимо, що інфляція згідно офіційної статистики в нас потрохи зменшується. На цьому фоні, я думаю, що в вересні вже може бути зниження ключової базової ставки від ФРС. Відповідно, коли починається зниження, ви знаєте, що ринки тоді падають і вже через деякий період, там місяць-два, починають відновлюватись. Тому я думаю, що зараз ситуація в нас може бути аналогічна, і в четвертому кварталі, я думаю, що ми можемо вже побачити досить хороше зростання по криптовалютному ринку, тому що в четвертому кварталі будуть відбуватись вибори в США. Відповідно, також я думаю, що почнуть знижувати базову ставку, відповідно, кошти стануть набагато дешевші, відповідно, більша кількість людей зможуть ті кошти брати під відсоток і, відповідно, інвестувати в ринки. На цьому фоні, я думаю, що всі ринки будуть зростати. І якраз на цей період, кінець 24-го, 25 рік, у нас і буде пік бичого ринку, що по криптовалютному ринку, що по іншим ринкам. Далі давайте будемо розглядати біткоін, який сьогодні торгується по 59 тисяч доларів, торгувався сьогодні також по 61 тисячі доларів. Як ми бачимо, що біткоін і далі знаходиться в своєму такому боковику, як я і казав у всіх наших минулих відео, що в цьому боковику біткоін може знаходитись, в принципі, досить довго, тому що біткоін вже показав своє середньострокове зростання, і зараз у нас, можна сказати, відбувається ось така середньострокова корекція, боковик згідно циклів. Тому Я думаю, що біткоін ще в цьому діапазоні також буде знаходитись досить довгий період часу. Він, звичайно, що може вийти навіть вище 74 тисяч доларів до 75 тисяч доларів. І в цьому періоді ми можемо побачити хороший міні-альткоін сезон. Але я думаю, що якщо дивитись так глобально, то біткоін в цьому діапазоні буде знаходитись ще досить довгий період часу. І хороше зростання по біткоїну, я думаю, в нас може відбутись вже під кінець 2024 року, початок 2025 року. І відповідно пік бичого ринку, я думаю, що він буде орієнтовно середина, кінець 2025 року. Ось наша метрика біткоін, дворічний мультиплікатор ціни. Ми тут бачимо, що біткоін у нас знаходиться, можна сказати, досить низько. Якщо дивитися ситуацію глобальну, цілі на сьогодні по біткоїну 182 800 доларів. Я думаю, що біткоін в цьому циклі, якщо цикли по біткоїну не зламаються, то біткоін досягне таких відміток, як 200 тисяч доларів, тому що в нас впереді ще є повноцінний рік часу, відповідно біткоін буде в боковику поступово рухатись вище. Дана лінія зони спротиву також будуть підніматись вище. І я думаю, що біткоін в цьому циклі може з легкістю досягнути 200, можливо навіть і 220 тисяч доларів. Зараз переміщаємось на одноденний таймфрейм і розглянемо більше локальну ситуацію, що в нас відбувається на сьогодні і що може бути далі. Подивимось біткоін, Total Market Cap і альткоїна. По Total Market Cap ми бачимо, що в нас ось тут є сигнал на продовження зростання. Зараз ми знаходимося в боковику. Мінімальні цілі, куди може прийти капіталізація на сьогодні, це 2 трильйона 187 мільярдів доларів. Тобто бачимо, що потенціал для росту в нас в даному діапазоні ще є. Я думаю, що після такої корекції капіталізація буде відновлюватись також набагато вище, і як мінімум ми до 2,3-2,5 трильйона пройдемо, можна сказати, в локальній перспективі. Наступна монета — це біткоін, поводиться аналогічно як капіталізація криптовалютного ринку. Ми бачимо, що є в нас ось тут угоди та сигнали на продовження зростання. Також можемо перейти мінімально до 63 600, але я думаю, що біткоін також буде рухатись вище, як мінімум до 68 тисяч доларів. Тому що, в принципі, ось такий обвал в нас стався на фоні цього, що в Японії обвалились фондовий ринок. Відповідно, зараз поки що нових таких, можна сказати, предпосилок на сильне падіння у нас поки що немає. Тому будемо очікувати, що біткоін поступово буде відновлюватись і перейде до відміток 68 тисяч доларів. І орієнтовно в четвертому кварталі 2024 року, я думаю, що біткоін у нас оновить свої ось ті хаї 74 тисячі доларів, вийде, можливо, до 75 тисяч доларів і вище. І, відповідно, в цей самий період ми можемо побачити вже перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни і зростання альткоїнів, тобто міні-альткоін сезон.
Наступна монета ефір на сьогодні торгується по 2650 доларів. Також бачимо, що тут в нас є сигнал на продовження росту, на продовження зростання, тому я думаю, що монета може також показати досить непогане зростання до таких відміток, як 3200. Мінімальні цілі, куди може прийти монета, це в нас 2900 доларів. Але я думаю, що монета також після такого сильного обвалу буде рухатись набагато вище. Тим більше в нас є погоджено спотовий ефір ETF. Відповідно, корекція після погодження, можна сказати, така досить сильна відбулась. Ось на цьому фоні в нас була новина, що буде погоджено спотовий ефір ETF. Монета з 2900 доларів показала зростання до 3900 доларів. І вже відповідно з даних відміток ми, можна сказати, так досить непогано скоригувалися на 45% по такій монеті, як ефір. А монета ефір має досить велику капіталізацію, це в нас 400 мільярдів доларів, тому корекція була досить сильною. Зараз я буду очікувати, що монета поступово буде відновлюватись. Також, відповідно, в четвертому кварталі, думаю, що монета ефір вже буде показувати досить хороше зростання. Тому що саме в четвертому кварталі, я думаю, що розпочнеться ріст альткоїнів.